BBC News Україна.
Звідки ви?
Я з України.
I'm from Ukraine. So my question to you is whether or not the US is ready to sell anti-air missile systems Patriot to Ukraine.
Що ж, моє питання до вас, чи готові США продати Україні зенітно-ракетні системи «Петріот»?
We know that Russia has been pounding Ukraine really heavily right now.
Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно обстрілює Україну.
Ви зараз живете в Україні?
My husband is there,
Мій чоловік там.
Ну, я бачу, що ви дуже знаєте, це вражає.
and me with the kids.
Я з дітьми у Варшаві, я маю на увазі, тому що він хотів, щоб я була там.
I'm in Warsaw actually, because he wanted me to be.
Ваш чоловік зараз військовий?
Так.
He is
Він зараз там?
Так.
Це жорстко, так? Це важко. А ви живете тут?
У Варшаві.
in Warsaw.
І ви журналістка?
Так.
I am.
Добре, тоді дозвольте сказати, вони дійсно хочуть отримати протиракетні системи, яких називають «патріоти». І ми подивимось, чи зможемо надати кілька. Їх дуже важко дістати, вони потрібні і нам. Ми постачаємо їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на 100% ефективні. Важко повірити, наскільки ефективні. І вони хочуть саме це більше за будь-що інше, як ви, мабуть, знаєте. Це дуже хороше запитання, і я бажаю вам великої удачі. Я бачу, що для вас це дуже болісно.
So say hello to your husband, okay?
Передавайте привіт чоловікові, добре?